Так, трохи вечірнього <clears throat> ще зніму вам. Це Капбретон. Аби хватило ще у мене цього, як його, щоб зняти вечірнього Осгора. Ввечері так таємничо, так красиво, да? Так. Так, це набережна у Капбретоні, набережна океану. Повторно я ще раз знімаю вам. <clears throat> Вже через вікно океан. Я не знаю, яке перше, може, це виставлю трошки так подивитись, а наступне виставлю завтра, <clears throat> де не з машини, а так, коли ти так знімаєш набережну. Дивіться, яке гарне небо. Це ж захід сонця, а хмари, які, подивіться. Правда, краса? От, як на мене, дуже красиво, дуже гарно. Щось в ньому є у цих різних кольорах неба. А дивіться, який там яке небо, які хмари. І воно взагалі, бачите, воно ж зливається разом з океаном. Ти вже точно не знаєш, де є та смуга, яка відділить океан від неба, да? Ні, ну, звісно, воно видно ту смужечку, чому? Видно, але так таємничо, так гарно. Так, і це трохи ще зніму міста цього Капбретона. Такі апартаменти є. Коштують, напевно, я не знаю, тисяч. Ну, бачите, тут також ціни. Ну, я знаю, думаю, що від 200 до 300. Не дуже вони великі, але вікна закриваються цими рідо, штори, коротше, жалюзі, да? І по жалюзі видно, якого розміру те є вікно. От. І є тут різні будиночки, бачите, така. Ага, ось бачу, будуть строїть, будувати новий якийсь там будинок, не знаю. На продаж, чи може хтось уже купив землю, будує, виставив свій проєкт, да? От. І далі ось тут такі, бачите, є і апартаменти, є і маленькі будиночки. Угу. Хто як живе, у кого як виходить.
Так, трохи обзор. Звісно, це ж я вам так трошки по вуличці, по якій ти їдеш, покинувши цей берег. Да? Ну, в принципі, я ж кажу, можна скласти загальний образ цього міста Капбретона, навіть якщо ти і зняв маленьку частинку. Та-дам! Трошки, напевно, ближче. Да. Ще не прибрали. Бачите, як ці прикраси і канали ще прикрашений. Ну, не світиться, але воно прикрашене і саме місто. Це вже ж, бачите, видно, що туди буде центр, де прикрашено. О. Ну, а я вдома вже прибрала прикраси. Вже все. Вирішила до свого дня народження не тримати їх. Ну і ще трошечки ось сюди. Також, це також Капбретон. Ой, господи, так трясеться. Бо плавно зараз переїде Госгор, а Госгор буду окремо знімати.